Е, дивилась ваше відео в слухових вікнах. Не можу зрозуміти, якого розміру повинні бути е, вони повинні бути слухові вікна для горища 19 на 8 метрів. Е, я можу зараз так сходу Не, Мені здається, що є дбн котрий повинні були прийняти, і там була така цифра, як 1,30 від площі вашого горища Тобто виходить так, що якщо ми беремо 18 9, 19 метрів помножуємо на 8 метрів, це 152 метри. І ділимо на 300, ми виходимо на 0,51 см квадратний. Тобто вікно, наприклад, 20 на 26, да, нам дає. Метр квадратного. Господи, чого я написав? Сантиметр. Метр квадратного. Пів метра квадратних треба. 0,2 на 0,26. Равно. Ага, не підходить. В 10 раз більше треба. час 50 на. О, вибачте, 0,5 на 0,5. Равно. 025. Ну, ось виходить, що розмір десь 50 на метр. 51 на метр. Треба, тобто, все не таке немаленьке віконці. Повинно бути, тобто достатньо велике. Ось таке. Але якщо я правильно пам'ятаю ось цю цифру, тому що там може бути 1, 400 але мені здається, що 1, 300 все ж таки. Хлопці, ви пишіть в коментарях, якщо я щось наплутав. Але ось такий от розрахунок. Тобто, коли ми дивимося з вами на горище, то нам треба робити два слухових вікна, через котрі повинен гуляти вітер в обидві боки, і виходить, що якщо велике горище, то 50 на метр. Ну, пів метра на метр повинна бути десь віконце. Так, є.